Так, друзі, всім привіт! Я вам хотів сказати, дивіться, як користув... вам хотів сказати головне, як користуватися резервним живленням від електро вашої електро від вашої станції. Дивіться. По-перше, що ми робимо, дивіться, ми диви, встановлюємо, спочатку викликаємо мастера, просимо, щоб він зробив проводку та ще зробив проводку та ще поставив такий, такий спеціальний рубільник там, дивіться, там е, три позиції. Перша це мережа, це мережа, бо це городська мережа, друга це вимкну, е, немає мережі, а третя це мережа від, від резервного живлення, від резервного живлення. Дивіться, ви спочатку вам мастер це встановлює, ви йому платите кошти, потім що далі робити? Ви потім далі, що ви, ви далі просто кабель підключаєте, кабель підключаєте перший а, кабель краще із щитка, щоб що, із щитка витаскуєте кабель, включаєте його, відключаєте на щитки, та потім кабель включаєте в саму зарядну станцію. Після цього переключаємось на рез... питання від резервного живлення, відразу у вас з'являється світло. Це буде працювати ось так. Зараз я вам продемонструю та покажу відео. Зараз. Зараз, друзі, я вам покажу. Задовбала ця повітряна тривога. Ви б знали, друзі, як мене ця повітряна грьобана повітряна тривога задолбала. Ось.
Джерело А горить, джерело Б горить.
Дивіться.
От, і якщо ми...
Бачите відео, як працює АВР з AliExpress
Джерело А горить, джерело Б горить.
на практиці в квартирі ЖК Флоу.
От, і якщо ми, наприклад, зараз інсценуємо вимкнення міської мережі,
Хоба.
ну, я чи, наче як непогано.
Ось так.
Непогано воно працює, а зараз включимо, буде ділей на зулі. Воно перемкнулося.
Чудово.
Зараз вам поки ось так буде працювати.
Наче як все непогано працює. EcoFlow ще поки що не згорів від зустрічного.
Зараз вам ще покажу, як, як буде, як буде працювати. Дивіться, це ось так працює. Знаєте як, друзі, ви просто, просто спочатку дивіться, друзі, бачите? Спочатку ви з вашого щитка достаєте, з вашого щитка достаєте кабель, потім вставляєте в розетку зарядної станції.
Итак,
Після цього і відключаємо на щитки і потім, і потім дивіться, що ми робимо. Потім ми, дивіться, друзі, потім ми просто включаємо посередині і вас відразу, і відразу від, від вас відразу з'явля буде світло.
итак, света дома нету, а слойки пекутся.
Бачите, нема світла вдома в когось.
А все почему? Ха-ха! Слойки на пауэрбанке жарим. Итак.
Дивіться, бачите, як можна зробити кабель, або прям щит. Краще прям в щитки. Якщо ви, вам в квартирі потрібно робити провідку для EcoFlow, то краще дивіться, то краще що робити, це розетку, то розетку в щитки встановити.
Приїхала до нас ціла фура дефектних та зламаних EcoFlow. Сервіс я прийняв більше ста тридцяти зарядних станцій і приймає.
Друзі, запам'ятайте, знати, що головне запам'ятати, не в кому разі. Знаєте, яку я помилку завершив? Коротше, я е, включив генератор. І знаєте, що зробив? Коротше, він всього на три і два кіловата. А як до нього підключив відразу, случайно, зразу і електричну пічку та, та, та чайник електричний. Не, по, не повторюйте ніколи мою ошибку. Запам'ятайте.
Приїхала до нас ціла фура дефектних та зламаних EcoFlow.
Бачите, друзі, скільки тут EcoFlow зломаних?
Сервіс я прийняв більше ста тридцяти зарядних станцій і приймає оптові замовлення по ремонту та гарантії.
Ось, друзі, тому я, я рекомендую вам, якщо ви, вам потрібна дуже, дуже мощна станція, то, то, то беріть Асі Прола, Проф, Профлайн на три, на три і два кіловата, піде, потягне всю квартиру, зможу дивитися, зможу запитати відразу там.
Дивіться, відразу зможе запитати там, що він зможе запитати. Дивіться, ця станція зможе відразу запитати. Це, по-перше, вас, від, вас відразу, вона зможе, дивіться, друзі. Я вам хотів сказати, що може станція запитати Ася Pro Offline на три і два кіловата, вона зможе запитати, перше це холодильник, друге це, а, друге це акваріуми всякі, там потім освітлення, якщо ви до будинку будете підключати і так далі. Коротше, бачите ось так.
Тестуємо EcoFlow. Зазвичай для того, щоб нагріти тарілку супу,
Бачите, ось так, вона може навіть два, відразу два телефони, три, більше двох телефонів заряджати.
тестуємо EcoFlow. Зазвичай для того, щоб нагріти тарілку супу з холодильника, нам потрібно дві хвилини в цій мікрохвильовці. Власне, зараз зімітуємо наш супчик.
Бачите?
Так, ну що, друзі, покажу вам зараз ефективність EcoFlow. Значить, оце от тумбочка мобільна, да, це є джерело безперервного живлення для квартири. Ця штука коштує чотири тисячі чотириста, вона має потужність п'ять кіловат і дванадцять кіловат годин по акумулятору. В той час як EcoFlow, яка коштує там п'ять з половиною тисяч баксів, має потужність три з половиною кіловати по інвертору і аж п'ять кіловат запасу по акумулятору.
Ого, нічого собі.
Тобто вона, рахуйте, що втричі дорожча. Що вміє ця тумбочка? Значить, вона автоматично підхоплює все, що у вас
Коротше, бачите, ось зараз вам покажу ще раз, як працює резервне живлення. Дивіться, зараз я відео покажу, розумієте, як працює резервне живлення. Резервне живлення від е, станції. Бачите, друзі, ось так. Дивіться, бачите, по-перше, треба встановити, бачите, ось такий автомат. Можна двойний, тройний, четверний. Головне, потрібно, щоб там три пози... щоб там, щоб, щоб там було три позиції.
Здорово, чуваки. Так, відео.
І так, здоров, чуваки! Це наступне відео про EcoFlow. І знімати ми будемо його ось так. На початку відео ми будемо знімати його ось так.
Ось так, бачите, друзі. Ось таке відео про EcoFlow.
Пропало світло, шоста година вечора. Весь день чекав цей момент, щоб почати.
Коротше, друзі, всім до побачення, всім доброго дня, ще завтра будуть відео. Я вам ще раз нагадую, як питатися від резервного живлення. Перше, перше, що ми робимо, це встановлюємо провідку, друге ми, друге ми в щитки ще там розетку робимо. І третє ставимо EcoFlow в коридорі, там де поряд з цією розеткою, потім відключаємо на щитки і, і потім дивіться, потім включаємо перший кінець кабеля в розетку, яка в щитки, і другий в станцію. Запам'ятайте, цього кабелю не можна трогати, цього кабелю не можна трогати під час працювання. І після цього, як ви включили кабель в станцію та в розетку, в щитки, ви вам що залишилося зробити, це просто дивіться, це просто ви берете, просто там є такий перемикач, там де три позиції ви ставите, в треть, в посередині у вас відразу в, від стан, там від Асі або EcoFlow відразу у вас з'являється світло та все буде працювати. І ще я вам хотів сказати, друзі, що дивіться, вона, ця станція може, на, якщо на три і два кіловата напруга, дивіться, знаєте, що там, наприклад, там, хол, наприклад, там е, представимо, що там холодильник, всякі там акваріуми, підзарядити гаджети та, та дивіться, та ще вентилятори, і не буде працювати кондиціонер, то зможе працювати ця станція десь чотири дні без проблем. Тому купляйте, краще вибрати або EcoFlow, або Асі, тому що, е, дивіться, тому що Тому що, наприклад, дивіться, ви все зробили і, і дивіться, наприклад, відключили світло, ви відразу вмикнули кабель в розетку та в станцію і просто перевели, поставили посередині цей, пере, цей автомат, і відразу у вас, і ви питаєтесь від резерв, від резервного живлення, від резервного жив, е, ну, від станції зарядної. Друзі, всім до побачення.